Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ми продовжимо проходити Rise of Nations, завершальні, фінальні епізоди. Нам залишилось дві місії. Зараз ми будемо Lunar Scars. Можемо завершити, в принципі, кампанію, бачите? Але ні, я хочу пройти всі зони, всі місії. Досліджень у нас вже немає, це просто немає сенсу, будівель немає, армію ми максимально, що могли зробити, ми її з- з- зробили. <laughs> Ну реально, ми максимально зробили армію. Жесть. Не впевнений, що оці нам хлопці потрібні, да? Ну нехай, добре. Чи можемо ми їх от сюди, отут би нам додати цих людей? Чи можемо ми щось зробити, щось додати, когось? Нікого не можемо. Ну добре, тоді що ми робимо? Тоді ми атакуємо Lunar Scars на важкій е- важкості, <laughs> складній важкості, окей. Е, Flats. М-м. Це просто звичайна битва, напевно, буде. Просто звичайна битва, не квестова. Хоча подивимось.
The enemy is close by.
Да, це просто звичайна битва, ура! Просто тупо атакуємо.
If we can conquer their cities, that should be enough to drive them from this area.
Так, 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 просто звичайна битва. Угу. Да, просто знищити ворога. От ми зараз його і знищимо. Вперед. Хлопці, вперед, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, немає, да? Немає. Так, що ми робимо? Ми робимо один економічний район, один військовий район. Тут ми вже не можемо їх... Опа! Трошки вони знищили, відволіклись. Хлопці, хлопці, не відволікайтесь, будь ласка, сюди, сюди. Так, тут нам потрібні ще додаткові воїни, давайте. Ми можемо зробити ось так, енергію ми ще не можемо, але ми можемо створити ще хлопців. Це також у... напали на нас трошечки не те, чого ми очікували. п'ятсот сімдесят п'ять, двадцять. Ну, от ми навіть захопили, дивіться, ми навіть захопили цю штуку. Ось воно, ось. Так, активувати щит. Активувати щит у всіх, у всіх. Активувати щит, не вистачає енергії. О, так, будь ласка. Давай спочатку роби ось так. В нього будинок! В нього будинок! В нього два будинки! У-у-у! Активовуй. Активовуй, по-перше. Далі. Атакуй.
Йо-майо, активовуй е- роздвоєння, активовуй, будь ласка. Так, сюди, сюди. Сюди, сюди. Ідоли помирають, ідоли помирають. Ні-ні-ні. Та підходь, підходь сюди просто. Лікуй, лікуй швидше, лікуй. Я в шоці! Як ми можемо битися проти такої армії? Ніфіга собі, як це перетерпіти? Як це перетерпіти? Так, що ти можеш? Ще стрілу можеш кинути. Кидай стрілу. Надпотужна зброя. Ну, начебто, дивіться, начебто ми вмираємо. Начебто ми вмираємо. Давайте сюди, трошечки їх поб'ємо. О, так вони добре спалюються під цією штукою. Nice. Непоганий скіл, ми всі скіли витратили, да? Я в шоці. Давайте зміючку, вони всі впали, ми всі впали. О! Ми тупо всі померли. Жах. У нього два будинки. Ми тупо всі померли. Я такого ще не бачив. Так, просто їх знищити не вийде. Окей, тоді треба рестартанути. Ніфіга собі. Ніфіга собі, вибачте мене, будь ласка. Так, це потужна армія. Добре, зрозумів. Давайте не будемо це дивитись. О, ну це буде сильна бійка. Добре, раз, два, три, чотири. Навіть не знаю, нам потрібно все одно рушати туди. Нам потрібно ще побудувати шахту. Бляха, Джакомо, якби в тебе були твої колишні скіли, ми б виграли. Так, стояти, стояти. Зараз проти них будуть воювати, і ми підійдемо на допомогу. Вони вже пішли на нас. Ні-ні-ні, тікайте, тікайте, тікайте. Зараз сюди прийде армія Цина. Так, армія Цина. Немає військового кварталу, давай. Військово нічого немає. Так, підходьте трошки ближче. Ресурсний потенціал. Нам потрібен ресурсний потенціал раз, військовий квартал два. Ну він зараз прийде, він зараз буде захоплювати цю штуку. Ні-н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 і. Тікайте, тікайте. Ми будемо чекати Цина. А він вже захопив, він вже захопив. Так, зрозумів. Треба просто ось цього хлопця надіслати. Ось так, так. Стій, стій, стій. Стій, стій, стій. П'ять. П'ять. Ресурсний підходить. Трошечки підходить. Отак. О, стій, все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, відходь, відходь. Відходь так, щоб тебе не бачили. Все. Ти вже на своїй території. О! Вони вже напали. Все, вони йдуть. Вони йдуть. Вони йдуть.
Просто відходь. Ми їх зустрінемо. Ми їх зустрінемо. Вперед, хлопці. Давайте, це невеличка армія, то ми маємо їх зустріти тут. Ось вони! Ось! Вперед! Давай. Щити! Активувати щити. Є. Так, всі ми на... Давайте на будинок. На будинок, на будинок, на будинок, будь ласка. Далі стрілу викликаємо. Так, стріла, стріла, стріла знищує людей. Дуже добре вона знищує людей. Давайте, знищує людей. Все, немає. Тепер на будинок. Далі, розмножуйся, будь ласка. Всі знищуйте будинок. Далі, ти можеш ще полікувати їх. Я бачу, я бачу, можеш полікувати, то лікуй швидше, благаю. Лікуй. Ох, nice. Немає будинку. Тепер цей будинок, вперед. Тепер цей будинок. Єдине, що ми можемо... Єдине, що ми можемо, це просто знищити. В нас інших варіантів немає. Лише знищити будинок. Будь ласка, ідоли, у вас немає енергії. Немає ні в кого енергії, ні в чого вже немає, просто... Так, немає барак, немає казарм, нічого немає. Ми просто помираємо і нічого не можемо зробити. І будинок ми навіть не знищимо. Ідоли падають, все падає, я в шоці. Треба робити ось так, напевно. Давай. Давай, робимо ось так. Він буде під вибух. А, все, вони нас знищили, да? Треба користуватись, напевно, цими штуками. Рестарт, рестарт. Ну нічого не можеш зробити, треба ними користуватись. Вау! Важка зона! <laughs> Важка зона! Це не просто битва, це прям потужність. Це прям потужно. Давайте так, добре. Військовий квартал. Раз, раз. Раз, раз. Далі. Економічний квартал. Далі вишикуватись. Вишикуватись ось тут. Тут буде основна битва проходити. Ні, навіть може за місто. Місто захопимо, захопіть місто. Не будуй військовий. Будуй економічний. Давайте. Ось сюди. І це місто будемо забудовувати військовими. Будемо битись біля міста. Можливо, так треба краще зробити. <laughs> Я, я вже навіть не знаю, якщо чесно. Давайте захоплюємо це місто. Так, ну начебто, начебто... Начебто потроху виходить. Навіть з такою армією ми не можемо їх розбити, бачите? Я в шоці. Нам треба дочекатись підкріплень. Коли буде підкріплення, то буде все ок. Давайте сюди ось так. І це місто одразу забудовуйте. Так, ось сюди. Ось сюди будуйтесь одразу військове місто. Одразу військове місто. Швидше, швидше, будь ласка. Вони йдуть! Вперед!
Щити. Так. Цин, цин, цин. Бийте цина. Бийте цина, ну наче непогано ми впорались, да? Далі. Ось так давайте. Все наче використали. Давайте військовий квартал. Далі. Що там? Давай, лікуй швидше! Давай! Не встиг! Не встиг! Та я в шоці. Ми програємо, що б ми не робили. А, точно. Є ще така штука. Раз. Далі ще. Треба їх використовувати, та я забуваю. А, ми можемо будь-якого... А, бляха, а чи, чи на будинку воно спрацює? Ну, це було б непогано, до речі, так? Давайте спробуємо. О, ні, ну це повністю переломлює хід бою. Це повністю переломлює хід бою, вибачте. Якщо ми забираємо цю штуку, ми хочемо і цей забрати, до речі. Але ми не зможемо. Але нам цього вистачить, дивіться. О, наш герой помер. Нам цього не вистачить. Так, ну ми можемо це використовувати. Це вже добре, правильно? Це вже добре, дивіться. Ми вже можемо його використати. Давайте ми ще раз <laughs> переграємо, але інших варіантів у нас немає. Тільки от красти, тільки красти. Давайте. <laughs> Я в шоці, я в шоці просто. Наскільки потужна армія проти нас грає. Який раз ми <laughs> переграємо? <laughs> Вау! Так, добре. Дохід, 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 дохід. Будемо битись ми все-таки у себе. Будемо чекати їх тут. Давай буду економічний, давай буду військовий. А, мир, свята хвиля. Нам потрібні ще воїни. Ну, не знаю, начебто ні. Начебто ні. Да, ну це ми використовуємо на той будинок, якщо він будинок забирає. Бачите, прям будь-який забирає, то це дуже круто. Це прям шикарно. Давайте побудуємо ще шахту, будемо будувати воїнів. Я не знаю, по-перше, підлети трошечки сюди. Ось сюди. І будемо зараз викликати її, бо не бачу більше сенсу щось ще. Давай, сідай. Сідай, сідай, отак. Прапорець тут. Давай, можемо викликати його, можемо викликати його. Два, це ось так і ось так. Тут можемо ще створити. А, не можемо, да, створити. То нам потрібен ще один, а він сімдесят п'ять. Тоді цього поки що відміняємо. Робимо ще один військовий квартал. І готуємось ось це. Нам потрібен take mind, take control, да? Максимально треба.
Вижити і слідкувати за їх здоров'ям також потрібно. Слідкувати за їх здоров'ям. Просто чекайте, просто чекайте. Давайте, хлопці. Давайте, хлопці, будь ласка. У нас є шанс вижити, але, як бачите, невеликий. Дуже невеликий. А, прикол. Все одно не вистачає. Нам потрібно або сто, а сто п'ятдесят. Ну, я не знаю. Я не знаю, прям просто чекати. Слава Богу, ось це в нас є. О, можна Summon Fallen. Fallen Jaguar можна викликати ще. Так. Construction of Camp. Додати енергії. Ну, знаєте, це нам потрібно. Є мінус один. Дивіться, ну в нас є ще час, поки вони оце все захоплюють. Ось, почалось. Почалось. Let's go, хлопці, let's go. Зараз почнеться битва. Що ми робимо? Ми одразу робимо ось так. Супер! Супер, вперед. Далі. Е, святу стрілу на воїнів. Так, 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 ми маємо їх усіх спалити. Бо їх довго вбивати, а людей воно прям вбиває дуже круто. Давайте сюди. Давайте підводьте, підводьте, отак, отак. Далі ми можемо ще викликати ягуарів. Скільки, не знаю, щось там прикликалось взагалі. Так, можеш полікувати, лікуй швидше, будь ласка, будь ласка, лікуй! Так, підлітай сюди, бо ти нам знадобишся. Два будинки. Ну дивіться, ми його вбиваємо. Завдяки будиночку ми його вбиваємо. Nice. Ягуар у нас є. Нам потрібен немає, да? Дайте нам енергії, будь ласка, ми побудуємо собі цю штуку. Ми його знищили. Тепер давайте на це місто. Тут будуть військові квартали в нас. Так, тут у нас військовий, тут ми розбудовуємо це місто. Зараз має ще допомога прийти, і тоді ми з ними покінчимо. Боже, якби не ця штука, якби ми цей будинок не захопили, ви розумієте, да? А, да, он Fallen Jaguar один. Ось він, Fallen Jaguar. Скільки в нього? двісті. Ну, це так. Ну, це краще, ніж нічого у будь-якому випадку, але, але в цілому це слабовато. Так, добре, давайте оцю вежу захопимо. Скільки вона не наша, то її можна захопити, а треба взагалі будиночок полікувати, якщо чесно. Ми тут військових кварталів набудуємо. Військових кварталів набудуємо, воно захоплюється. Бачите, в них немає армії, то ми зараз можемо, в принципі, і атакувати спробувати. Давайте. Давайте, чому ні, покращимо силу наших воїнів. Так, давайте ви допомагайте їм. Ми маємо бути готові.
Ми маємо бути готові. Давайте. Сюди, сюди, змію. Всіх, кого можемо, всіх на допомогу. Давайте, давайте, захоплюйте. Майже, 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 майже. Немає щита, нічого немає, ресурсний потенціал. О, слава! А, щось не дуже велика армія підійшла, але краще, ніж нічого, правильно? Давайте сюди. Еліт Сан Ягуар. Давай також сюди, хлопці, всі сюди. Всі сюди. Будинок не хочеться втрачати. Так, захопили місто, ми все позахоплювали. Все познищували. Вперед, сюди. Давай робимо отак, викликаємо нашу підмогу. Якби просто два будинки. Опа! Тут є форт якийсь, да? Давайте шаг, вежу. Ну добре, давайте ось це для початку. Майже вже перезарядилася в них підмога. Лікування я маю на увазі. Ну майже, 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 майже. Майже все є, все. Тепер атакуємо з кінцями. Будь ласочка, тут тобі щось погано. Great City. Може полікуватись, може взагалі все, що хочеш робити. О, майже, майже три секунди. Якраз полікуємо всі наші війська. Нуль. Cooldown. Давай, всіх лікуй. І... Бабах! Краса! О, тепер вони нас просто... О, ну ви бачите, треба було просто пережити їх атаку. З четвертого разу ми змогли це пройти. Ну, ці два будинки просто це... Це в шоці. Якби ми це використовували, ми б це не пройшли. Щоб ви розуміли, ми б це не пройшли. Бо це нереально пройти, я не знаю без чіт-кодів як ще. А так ми без чіт-кодів, оп, і виграли. Що там це місто, до речі, захоплюється. Захоплюється, тому давайте ось тут ще шахта є. Наче захопи... Наче захопили. Але треба, да, знищити все. Все, отепер квест, фух, ми пройшли. <laughs> Оце краса, оце я розумію. Краса, краса. Угу.
The Cuotl were no match for us.
Ага.
We have triumphed over them.
Фу, от вам і важка складність, да? Якщо ви дивилися всі епізоди, ви розумієте, що це за потужність будинку, а їх прийшло два, ну, коротше, навіть ідоли сипляться просто проти них. Отакої. У будь-якому випадку ми це зробили, ми з вами, тому що ваша підтримка дуже важлива. Ну, але, по суті, я це зробив. Я, я виграв, я всіх виграв. Залишається останній епізод. А, дуже сподіваюсь, що фінал буде яскравим, крутим. Ми за всіх помстимося, всіх знищимо, добро переможе зло, ну і так далі. У будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, вступайте в Павучий Прайд, ваші лайки, вподобайки, чекаю на них і е- Дякую вам за підтримку, коментар і до... До скорої зустрічі, напевно. Так. Ну все, багато базікою. Багато базікою. Всім удачі, всім до побачення.